Друзі, вітаю! Ви на каналі Ресторатор, і ми продовжуємо наші, сподіваюсь, цікаві відео про ресторанний бізнес і про все, що відбувається, в тому числі навколо ресторанного бізнесу. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже крутий і цікавий інструмент, який дозволяє підвищити з одного боку відвідуваність закладу, а з іншого, навколо якого є багато пліток і до кінця не зрозуміло, що то воно є – гід Michelin або мішленівські зірки в закладах. Давайте сьогодні в цьому розберемось. Років сто тому назад шинна компанія Michelin, тобто французький виробник покришок, вирішили зробити гід по автомобільних дорогах. Тоді основна ідея, навіщо був цей гід, була в тому, що між містами потрібно було збільшити кількість автомобілів, щоб люди подорожували і більше з, ну, як то кажуть, зношували свої покришки, щоб компанія Michelin і інші, в тому числі компанії-виробники покришок, купували більше і більше саме цих виробів. Так і виник гід по автомобільних дорогах, в якому було вказано багато готелів, закладів громадського харчування, в тому числі станції технічного обслуговування і все, що навколо автомобільного, скажімо так, трафіку потрібно, щоб було для автомобіліста в цьому гіді. Але протягом часу цей гід ставав як окремий, не тільки маркетинговий інструмент, який допомагає продавати покришки, путівник дійсно для людей, в тому числі фудіс, в якому були відмічені саме ті заклади громадського харчування, які гід рекомендував особливо відвідувати. Одна зірка означає, що якщо ви їдете з точки А в точку Б, тобто з одного міста в інше, є класний заклад, який по дорозі, в якій ви е, рухаєтесь, рекомендується цим гідом заїхати, бо там непоганий сервіс, класна їжа, і саме такі заклади відмічені однією зіркою Michelin. Якщо дві зірки Michelin, то це означає, що якщо ви їдете з точки А в точку Б і хочете відвідувати не просто по дорозі якийсь заклад, а отримати ще більше якихось емоцій, вражень і суперкласної їжі, рекомендується повернути, наприклад, ще там на кілометр-півтора, заїхати в спеціально вибраний в цьому гіді Michelin заклад, який має дві зірки, тобто трошечки змінивши маршрут. І нарешті три зірки Michelin – це тоді, коли цей гід по автомобільних дорогах шинної компанії Michelin рекомендує спеціально спланувати подорож до цього закладу, бо там видатний сервіс, суперкруті кухарі, суперкрутий шеф і суперсмачна, класна їжа. Здебільшого в таких закладах так звані є дегустаційні сети, де ви можете отримати якийсь гастрономічний experience, який можна, в принципі, мати один на все життя. Саме Так можна коротко визначити, що то є зірки Michelin. Звичайно, наразі цей гід розвивається дуже активно, є вже інші відмітки, як Bib Gourmand для, скажімо так, людей, хто не хоче витрачати багато грошей, але відвідувати класний якийсь заклад, якесь бистро з гастрономічним підходом, або так званий, наскільки мені відомо, зелений, зелена зірочка Michelin, яка відзначає якийсь особливий екопідхід, from nose to tail і zero waste і все таке інше, що відзначається також в інших в, в, в інших закладах окремим таким визначенням. І загальні визначення, там виделка з, з ножем, де, в принципі, ще додатковий якийсь ранкінг, ранжирування тих закладів, які звичайні, але по середньому чеку, по, в принципі, чистоті також визначається в цьому гіді. Також хочу вам розказати, що гід Michelin – це є франшиза. Тобто, щоб в тій чи іншій країні або в тому чи іншому місті гід виник цієї автомобільної компанії Michelin, потрібно заплатити за це гроші. І деякі країни, і деякі міста викладають мільйони, а інколи десятки мільйонів євро для того, щоб затягнути цей гід Michelin на свій ринок. Чому так? Тому що наразі цей гід по автомобільних дорогах став окремим брендом, окремим путівником для багатої кількості людей, туристів і фудіс, які подорожують спеціально по всьому світу, орієнтуючись на цей гід Michelin. Окремо слід зазначити, що існує сайт michelin guide точка ком, якщо я правильно визначив, де є окремий, скажімо так, контент, який публікується постійно, де, можна так сказати, онлайн-видання під брендом Michelin публікує також багато цікавої інформації про світ гастрономії. І декілька років тому, в тому числі один з моїх закладів «Канапа» був відмічений і, скажімо так, визначений, і про нього розповідалося саме на цьому сайті michelin guide точка ком, що, в принципі, для нас є теж визначеною подією і гордістю. Тепер можна казати, що нас е, упомянули, в тому числі в гіді Michelin, але це, звичайно, був е, сайт. Окремо хочу сказати, що є в тому числі плітки щодо того, яким чином видається зірка Michelin, чи то шеф-кухарю, чи то ресторану, і часто спекулюють саме кухарі і шеф-кухарі тим, що в такому-то закладі працює шеф-кухар з зіркою Michelin. Так от, друзі, зірка Michelin не дається шеф-кухарю. Зірка Michelin дається виключно закладу, тобто ресторану. І всі люди, які працюють в цьому закладі, і шеф-кухар, і ресторатор, який створює цей заклад, мають цю зірку Michelin, але сам заклад отримує саме цю зірку, яка відмічена Путівнику. Сподіваюсь, друзі, вам цікава така історія, в тому числі про такі путівники, як гід Michelin. Хочу, щоб ви поділилися в коментарях тим, чи хочете ви ще більше такого контенту. Дякую вам, до зустрічі в наступних випусках.